Всім привіт! Це канал Друже, що поїсти. Друзі, в попередньому випуску про морозиво ви правильно відповіли на запитання, що таке Д С Т У сорок сім тридцять чотири. А отже, сьогодні буде огляд саме на це морозиво. Що взагалі таке Д С Т У сорок сім тридцять чотири? Д С Т У сорок сім тридцять чотири включає в себе такі види морозива, як фруктово-ягідне, сорбет, щербет та фруктовий сік або фруктовий лід, як хто називає. Тобто основною складовою частиною Д С Т У сорок сім тридцять чотири є фруктово-ягідна сировина. Дякую всім, хто підписався, хто дивиться, хто не підписався, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть, друзі, коментарі, приєднуйтесь до нашої спільноти. Будемо потрохи push the horses. Погнали! Розпочнемо з плодово-ягідного морозива. Своя лінія ось так виглядає. Знаєте, друзі, у мене щось з дитинства не склалось з плодово-ягідним морозивом. Ну, чомусь воно мені не подобається. Не подобалось. Не знаю, чому так. Їв я в останній раз отаке морозиво років двадцять п'ять тому. Зараз спробую згадати цей смак. Склад: вода питна, пюре плодово-ягідне в змінній пропорції тридцять один відсоток, яблучне, сливове, яблучно-чорноплідно-горобинове, чорносмородинове, вишневе, малинове, чорничне ожине. Цукор, стабілізатор желатин, регулятор кислотності, кислота лимонна. Ось так виглядає. Таке рожеве, вафельний стаканчик. Аромат чомусь не відчувається. Хотілося б відчути якісь, е, фруктові нотки в ароматі, але ні. Можливо, десь далеко ледь-ледь відчувається. Давайте подивимось, як у розрізі. М, дивіться, структура чудова. Так у розрізі виглядає. Оце мені подобається. Така гладка структура, щільна. Навіть у розрізі майже не відчувається аромат. Можливо, це так треба, але для мене це дивно. От коли пломбір куштували, одразу все відчувалось, вершковий, вершковість відчувалась одразу. Слухайте, непогане морозиво, на смак дуже приємне. Немає занадто такої солодкості, кислинка в нормі, м, але відчувається, е, на язиці, е, цукор. Такий, знаєте, цей білий звичайний цукор відчувається. М, після смаку такий пішов. Е, вперше отак, коли куштуєш, то смачно, наче їси, е, якесь варення. А потім відчувається, е, після смак самого цукру, звичайного білого цукру.
В принципі, якщо взяти отак от вартість цього морозива і якість, то дуже все непогано. Якщо хтось полюбляє таке плодово-ягідне морозиво, то чому би ні? Своя лінія, в принципі, можна і скуштувати таке морозиво, якщо вам закортілось. Або якщо вам набрид, наприклад, пломбір, то чому би ні? Непогано. Перший варіант непоганий доволі. Наступне морозиво Хрещатик, плодово-ягідне знову, але вже в глазурі. Склад. Вода питна, пюре яблучне двадцять два відсотки, цукор, глазур кондитерська вісімнадцять відсотків, стабілізатори, регулятори кислотності, лимонна кислота, барвник харчовий натуральний, червоний, буряковий, бетанін, ароматизатор лісові ягоди. Чи має він бути той амар... <laughs> амортизатор? Ароматизатор? Не знаю. Але якщо воно складається тільки з яблучного пюре, то можливо доцільно використання тут цього ароматизатору. Ну, ось такий звичайний хрещатик в глазурі. Зараз подивимось, що тут. Ну, дивіться, колір приблизно як попереднього варіанту своя лінія. Ось такий колір. Знову рожевий. Це стандартний колір для плодово-ягідного морозива. Але цікаво смак. Ну, це вже смачніше морозиво. Не тому, що воно в глазурі. Але, ну, глазур додає, звичайно, свого ж присмаку, шоколадного, смачного. Але е, ось саме морозиво дуже і дуже непогане. Не занадто солодке. Бо я так е, зараз згадую, чому мені не подобалось в дитинстві таке морозиво. Тому що воно було дуже солодке. А я не люблю дуже солодке. І немає після смаку такого цукру на язиці. Слухайте, чудове, навіть скажу, можливо, якісне морозиво. Мені сподобалось. Оце, якщо б мене було таке в дитинстві морозиво, можливо, моє ставлення до такого морозива було б інше. Солодкість, кислинка, все збалансовано, все врегульовано. Чудовий, друзі, варіант. Хрещатик молодці. Знову. Морозиво з цікавою назвою Blizzard. Мені інтересно, то той Blizzard, про який я думаю, чи ні. Ось такий. Це ягідний сорбет. Чорниця, ожина, лохина. Склад: морозиво, сорбет, вода питна, цукор, концентрований сік ягід, ожина п'ять відсотків, чорниця п'ять відсотків, лохина десять відсотків. Стабілізатори, в принципі, все. А виробник ТОВ Blizzard в Україні. Цікаво. Місто Чернівці. сімдесят п'ять грамів, Д С Т У сорок сім тридцять чотири. Шановні, а тут колір вже такий цікавий. Дивіться, наче й червоний.
Е, є аромат чорниці, можливо, і лохини. Давайте подивимось. Ага, бачите, тут є вкраплення. Тут є невеличке вкраплення. Е, можливо, чорниці. Ну, цікавий морозиво, таке вперше в житті бачу. Ну, кисленьке. Воно кисленьке. Це, мабуть, цю кислинку додає оця ожина. Цікаве морозиво. Кислинка не занадто така потужна. Приємний такий, освіжаючий, я вам скажу, освіжаюча кислинка. Цікавий варіант влітку, в принципі, з'їсти ось такого виду морозиво, сорбет. Дуже цікавий варіант. Це для мене вперше в житті таке відкриття. Ніколи не куштував таке. Угу. Оці вкраплення – це лохина або ожина. Ну, цікавий варіант. Чому б ні? Чому б не скуштувати таке морозиво? Все ж таки трохи після смак знову цукру залишається. Але не дуже такий, от, як був своя лінія. Там он, він прям відчувався дуже сильно. Тут так, трохи. Морозиво лід зі смаком кактуса. Це інтересно. Що за назва? Найсі. Тут є назва нормальна. О, Найсі, так і є. Ось таке морозиво. Склад: вода питна, цукор, смакоароматична основа кактус два з половиною відсотки. Концентрат яблучного соку, концентрат апельсинового соку, вода, лимонна кислота, концентрат сафлору, ароматизатор, стабілізатор пектин, барвники, бета-каротин, мідні комплекси, хлорофілів. Ох, напихали, ох, напихали туди. Патока крохмальна, стабілізатор, п'ятдесят п'ять грамів морозиво. Так, ну зараз спробуємо, що це таке за морозиво. <laughs> Дивіться, яке воно малесеньке. Оце все морозиво. Ну, п'ятдесят п'ять грамів вони попередили. О, тут вже аромат відчувається одразу. Але сказати, що тут е, аромат кактуса, ну я не можу. От апельсин, так. Щось ще якась хімоза, якимись мені ліками віддає. Ай, ну, не знаю, шановні, що воно із себе буде. Ну, у розрізі нічого дивного. Кактус. Кажуть, що тут смак кактуса.
От, шановні, хто в останній раз їв кактус? Скажіть мені, який він на смак, бо я щось не дуже розбираюсь у кактусах. Мені щось не зрозуміло. От апельсина трохи я відчуваю. А що там, який кактус? Отут мені не зрозуміло. Воно то приємне, воно цікаве на смак, але де там той кактус? Звичайно, для мене якесь апельсинове, заморожений апельсиновий сок. Казати, що тут дійсно кактус, то я не можу. Звичайний заморожений сік чогось зі смаком, є тут смак апельсину. Який тут смак ще, невідомо. Чи є сенс купувати таке морозиво? Я не знаю. Ну, один раз скуштувати, то, можливо, має сенс. На постійній основі морозиво від Ласунка Світлофор. Ось таке. Ну, я думаю, що всі знають, всі куштували цей світлофор. Що по складу? Вода, цукор, глюкозно-фруктозний сироп, сік яблучний концентрований, чотири з половиною відсотки, стабілізатори. Тут багато стабілізаторів, ну, такі як гуанова камедь і інші, не буду всіх вам розказувати. Регулятор кислотності лимонна кислота, ароматизатори, вишня, абрикос, яблуко. Ось такий заморожений сік. Дивіться, ну всі знають. Всі знають, як він виглядає. Аромат фруктовий є. Давайте спробуємо. Так, перший це вишня. Чудовий смак. Чудовий смак вишні. Не занадто солодкий, не кислий, стабілізований, врегульований смак. Приємний. Далі абрикос спробуємо. Дивіться, тут е, всередині де абрикос, переход на яблучко. Бачите? Перехід такий на яблучко. От там, де вишня було, е, було смачніше. Абрикос вже віддає якоюсь трохи хімозою. Не можу прям так сказати, що це абрикос. От якщо б я не знав, е, що це вишня, абрикос та яблуко, я б не сказав, що це абрикос. Ні, ніколи в житті б не сказав, що це абрикос. Але якщо навіть це абрикос, смачно. Ну і тут яблуко.
О, ну, аромат яблука вже пішов. М, таке солоденьке яблучко зелене. Тут же точно можна вгадати, що це яблуко. Цікаве морозиво влітку, у спеку, чому би і не поїсти таке морозиво. Воно смачне, не дуже, не занадто солодке, не занадто кисле, все збалансовано, все чудово. Далі морозиво від Лімо Velvet. Сорбет зі смаком манго маракуя вісімдесят грамів. Ось таке. А, ще з пластівцями малини. Уявляєте собі? Склад: вода питна, цукор, какао-масло. Еквівалент какао-масла, фракціовані, олія пальмова, олія ши, емульгатори, лецитин соняшниковий, регулятор кислотності, лимонна кислота. Молоко знежирене, патока крохмальна. Чекайте, а звідки тут має бути молоко? Це ж сорок сім тридцять чотири Д С Т У. А виробник ПРАТ Львівський холодокомбінат. Таке я також не їв. Я взагалі морозиво їм дуже рідко. О, дивіться, як виглядає чудово, шановні. Дивіться, яке. От одразу хочеться його з'їсти. Одразу. Дивіться, яке. А ось ці пластівці, бачите, оці, е, вкраплення, е, червоненькі такі. Це є пластівці малини. Всередині воно таке жовтеньке. Сказати, що це аромат манго маракуя, не можу. Є такий, він такий трохи кисленький аромат. Можливо, от якраз маракуя, бо маракуя така вона кисленька трошки. Перше, що відчулась, кислинка. Але цікавий момент. Воно в глазурі, і цю кислинку одразу замінює солодкість. Так, вони дуже швидко кислинка, а потім одразу солодкість. Цікаво, я такого ще ніколи не бачив. Це такий, знаєте, одразу і старт, і фініш. Слухайте, морозиво дуже смачне. Хто таке не куштував, обов'язково спробуйте. Дуже цікавий варіант. Білісімо. Мені дуже сподобався. Оце така е, цікава в нього кислинка, яка дуже швидко замінюється е, солодкістю. І ця кислинка, вона не така занадто, щоб, ну, як кисло-кисло. Ні. Вона освіжаюча, вона прикольна, вона е, кислинка от, е, самого маракуя. Отаке морозиво чудове, рекомендую, шановні. Ще одна ласунка. Мохіто. Мохіто Айс. Ось таке.
Морозиво лід зі стріляючим цукром. дев'яносто п'ять грамів. Склад. Вода питна, цукор, патока крохмальна, сік концентрований лайм, стабілізатори. Всюди стандартні стабілізатори, не буду вам їх зачитувати. Регулятор кислотності, лимонна кислота, ароматизатор мохіто, а м'ята, стріляючий цукор вісім та чотири відсотки. Ось так виглядає. Ох, аромат. Аромат мохіто відчувається одразу. Мохіто, лайм, м'ята, оце всі справи, так? Ага, всередині оцей стріляючий цукор. Ось тут він всередині. Ну що, спробуємо. Цукор стріляє. М-м. Пішли ці, знаєте, як помехи в ефірі. Стріляє, як скажений. Ну, цікаве. Цікаве морозиво, смачне, все знову збалансовано, кислинка, солодкість. Можливо, тут трохи більше солодкості, ніж в попередньому варіанті від ласунки в світлофорі. А можливо, і так само. Цікаве морозиво, освіжаюче, незвичайне, хто любить смак мохіто, будь ласка, чому би ні. У спеку дуже приємно його скуштувати. Чудове морозиво. Ну, ласунка робить, ну, цікаві варіанти морозиво, і це одне з них. Молодці. Далі Push the Horses. Морозиво лід фру... Фрутсік від Руть. Ось таке. шістдесят п'ять грамів, маленьке буде. Склад: вода питна, цукор, основа апельсин, ананас півтора відсотки, основа лісова ягода півтора відсотки, концентрат яблучного соку один відсоток, стабілізатори, ароматизатори яблуко. Основа цього морозива – це апельсин, ананас, лісова ягода та яблучний сік. У Руть також є смачні варіанти морозива, і їх не замало, я вам так скажу. Ага, нагадує світлофор. Ось таке. Ну, аромат є фруктового чогось. Отут перше це лісова ягода. Це як плодово-ягідне морозиво. Аромат. Інші два назвати дуже е, складно, але як, якщо взяти склад, тоді оце має бути е, апельсин, ананас, а оце яблуко. Давайте спробуємо. Чи так це воно? Оце перше плодово-ягідний смак. Оце чудово, він такий дуже легенький, приємний.
Другий – це апельсин-ананас. Одразу відчувається, отут вже не сплутаєш. Також поєднання та баланс солодкого та кислого дуже чудовий. Таке легеньке, освіжаюче, клас. Ну і третє – це буде, напевно, яблуко. А от яблуко вже не таке смачне. Плодово-ягідний смак, ананас, апельсин – чудово. А яблуко вже не таке смачне. Отут чомусь вони вирішили трохи не додавати посилення смаку ароматизатором. Чомусь або забули. От перші два відчуваються чудово, яблуко вже не так відчувається. Але все одно смачне, не занадто солодке, не кисле, освіжаюче морозиво. Чудово. Ще один руть. Морозиво лід. Круто. Що там круто? Ківі, вишня, мультифрут. Склад. Вода питна, цукор, глазур кондитерська, сироватка молочна суха, малина сублімована, молоко знежирене. Ну, коротше, купа всього. Барвники, стабілізатори, регулятори кислотності, купа всього. Мені цікаво за глазур. Що тут за глазур? Ну, схоже, так, на з тим попереднім руть. Ось таке. Тут є вкраплення малини. Знову ось тут. Аромат чудовий, приємний, фруктовий. Ну і виглядає апетитно. Так, ну перше, я так розумію, це ківі. Є вкраплення чогось всередині. Питання стосовно глазурі одразу йде на нуль. Бо ось тут і є глазур. Оця зелененька – це глазур. Ну, я одразу не побачив, а вже всередині йде морозиво. Бо якщо ви так подивитесь, отут бачите оцей ободок. Оце є глазур. Далі вже глазурі нема. Аромат і смак цього ківі знову приємний, не занадто солодкий, не занадто кислий, чудовий і глазурка смачна. Далі вишня. А отут вишня вже не така, як в морозиві від ласунки Світлофор. Тут же вишня більш кисленька. Там вона була солоденька, а тут вишня кисленька. Але ця кислинка, вона не порушує смак всього морозива. Вона чудова та освіжаюча. І наступний у нас мульти... мультифрукт. От в цьому мультифрукті чітко можна пізнати смак апельсину та яблука. Що там є ще, сказати не можу. Можливо, ще ананас, але це не точно. Чудове морозиво, також освіжаюче, приємна глазур, приємні всі ці е, три ділення, смачні та дуже чудові. Далі знову лімо. Морозиво лід, лимон, м'ята. Ось таке.
Знову я таке морозиво чомусь і не купував ніколи. Так, що у нас тут по складу? Вода, цукор, сироп глюкозний, паста Ice Lemonade зі смаком лимон м'ята п'ять відсотків, концентрат фруктових соків двадцять сім відсотків, лимон, апельсин. Знову, друзі, купа стабілізаторів, кислот, ну і всього іншого. Ось таке. Жовтеньке. Аромат лимона та м'яти відчувається одразу. Отут вже ні з чим не переплутати. Ну, слухайте, воно таке по текстурі дуже цікаве. Мені сподобалося, як воно відрізається. М, текстура. Я вас, напевно, не здивую, якщо скажу, що воно кисленьке. Бо тут все ж таки лимон та м'ята. Не занадто воно кисленьке, є й солодкість. От хто полюбляє поєднання лимон та м'яти, слухайте, дуже цікавий варіант. Чудово, цим морозивом, шановні, можна що ще й закусити. Хто не пробував це морозиво, обов'язково спробуйте. Морозиво Ласка Energy Ice Maximus. Морозиво лід. Ось таке. дев'яносто п'ять грамів. Морозиво лід зі смаками, енергетичний напій та лісові ягоди. Склад. Вода питна, цукор, патока крохмальна, сік яблучний концентрований, регулятор кислотності лимонна кислота, суміш стабілізаторів та емульгаторів, ароматизатори, енергетичний напій, лісові ягоди, натуральний барвник кармін. Ось таке, друзі. Біленьке та рожеве. Ось тут, я так розумію, буде цей енергетичний напій, смак, а ось тут лісові ягоди. Аромат лісових ягід відчув. Ну, енергетичний напій, ну, можливо. Смак схожий на, на Бьорн. Ну, сумнівні лісові ягоди, я вам так скажу. Наче ці от лісові ягоди от пере, перемішали з цим е, смаком е, оцього енергетика. Не мають чіткого вираженого аромату лісових е, та смаку е, лісових ягід. Бо в попередніх варіантах, якщо там написано, що це лісові ягоди, сто відсотків так воно і є, хоча б по смаку. А ось тут ні. Отут щось змішане, переміщене, хімозне, перехімозне. Для мене тут немає смачного нічого. Оце один раз купити, щоб так скуштувати, попробувати і потім сказати, так, мені сподобалось таке морозиво, або ні, мені не сподобалось. Оце для мене так от на один, на один раз купити таке морозиво. Більше я таке морозиво собі купувати, ну, точно не буду. Ну, немає сенсу. Якщо є, в принципі, для мене більш цікавіші варіанти. Один раз спробував, ну і добре. І останній варіант на сьогодні – це в нас морозиво Даду Ice Cream. Що це воно? Нумеріс один.
Це морозиво я купив а, в Форі. Морозиво, бачите, а, ось такою наклеєчкою, бо воно імпортне. Що це за морозиво? Я не знаю. Спробую вам сказати склад. Так, це щербет яблучно-вишневий. Вода, цукор, сік яблучний. Скільки відсотків я не можу вам сказати, бо тут не бачу. Щось або сім і п'ять, або два і п'ять. Щось якісь концентрати, вишневий цей сік чи що тут. Щось мені здається, що це морозиво з Польщі. Якщо я не вгадаю, в коментарях напишіть, якщо ви куштували морозиво, звідки це морозиво. Ой-ой-ой-ой-ой. Хоч якусь схожу, якусь схожу мову. Литовську хтось знає? Обоюлін ір вишнево сербетос валіфрянде інділідже. Що тут можна зрозуміти? Коротше, шановні, я не знаю, звідки це морозиво. Напишіть в коментарях, якщо знаєте. <laughs> Все ж таки бабахнуло. Ага, ось такий цікавий має вигляд. Я називаю такий вигляд дитячий. Ось такий. Ось такий вафельний стаканчик. Звичайний. Аромат. Тільки я відчуваю аромат вафельного стаканчику. Більш нічого. М. Ну, дивіться, тут і всередині ось такий жах. Такого не має бути. Воно має бути щільненьке. Ось таке. Воно має бути ось таке, як зверху, так і знизу. Ну, немає аромату ніякого. Ну, нема. Смак є. Сорбет вишнево-яблучний, да? Забули написати, що це вишнево-яблучна хімоза. Ніколи в житті більше не буду купувати оцей, оце морозиво. Це реально хімозний смак, хімозний післясмак, знаєте, такий неприємно трохи гірки, гіркуватий. Що це може бути, я знаю. А, якщо от ви коли-небудь їли вишні і випадково а, розкусували кісточку вишні, і вона така трохи гір-, гіркувата. О-, о-, оце отакий смак. Несмачне морозиво, і не можу сказати, що я тут відчуваю вишню. Так, десь трохи відчувається та вишня. Можливо, якесь трохи е, гнилувате яблуко відчувається, але більш нічого. Оце несмачне морозиво. Ну, всі до цього були якісь нормальні, оце ні. Не знаю, звідки воно, хто виробник, потім подивлюсь, але одразу говорю, що це несмачне морозиво. Наше морозиво українське набагато смачніше. Ось такий був сьогодні випуск. Вам він буде в нагоді, якщо ви будете купувати собі е, ось таке морозиво з Д С Т У сорок сім тридцять чотири. Тепер ви будете знати, що до такого Д С Т У відноситься не тільки плодово-ягідне морозиво, а ще декілька інших варіантів. Якщо вам сподобався такий випуск, підтримайте мене, Підписуйтесь, ставте вподобайки, обов'язково пишіть коментарі. З вами був ваш друже. Всім мирного неба та до нових зустрічей. Бувайте!